Пекарня «Оберхліб» отримала одразу два сертифікати, які засвідчують абсолютну відповідність європейським стандартам. Тобто продукція «Оберхліба» може конкурувати на міжнародному ринку, пояснює керівник Хмельницького центру сертифікації та метрології Олександр Осадчий.
Я думаю, що ця продукція може бути навіть і краща, ніж деякі європейські. Сертифікати їхні підтверджують, що вони на даний період часу випускають якісну і, найсаме головніше, безпечну продукцію для споживача.
Щоб отримати відзнаки, перш за все переобладнали приміщення. Відповідно до міжнародних зразків, ділиться підприємець Богдан Станіславський. Насамперед замінили обладнання та реконструювали кімнати для персоналу.
Треба було переобладнати повністю весь процес, як відбувається, особливо не так виробництво, тому що виробництво ми вже переобладнали під європейські стандарти. Треба було переобладнати побутову зону для персоналу. І в тому була така найбільша трудність.
У реконструкції і серйозності переконуємось самі. Щоб потрапити на виробництво, заповнюємо анкети щодо стану здоров'я. Одягаємо халати, шапочки, бахіли, щоб усе було стерильно. І аж тоді потрапляємо у самісіньке серце пекарні. Усі види продукції, а це кондитерські ласощі, запашний хліб та апетитні булочки, випікають у різних цехах. До слова, персонал пекарні «Оберхліб» використовує лише якісні продукти та натуральні закваски, розповідає технолог Людмила Біланюк.
Для хліба також беремо різні зернові, такі як, наприклад, насіння льону, насіння соняшника. Ну і різні добавки додаємо. Вертаємося і до старої технології, і до нової технології. Більшість хліба у нас йде на заквасках молочно-кислих і житніх заквасках.
Самі ж власники сертифікат нагородою не вважають, зізнається Богдан Станіславський. Це просто черговий крок до покращення якості виробництва.
Сам сертифікат – це не є ціль, яку треба досягти, тому що сертифікат – це як шлях до нового, до нових досягнень, до нових успіхів.
Вже 10 років пекарня «Оберхліб» дивує своїх клієнтів. Працівники натхненно і професійно випікають найрізноманітніші хліб, булочки та солодощі, аби щодня кожен прикарпатець смакував якісною продукцією.
Не всі пекарні можуть бути великими, не всі пекарні можуть бути першими, не всі можуть бути монополістами, але оригінальними і цікавими можуть бути всі. І це залежить тільки від нас самих, від наскільки ми любимо своїх споживачів, наскільки лояльно ми до них відносимося. І я хочу всім їм подякувати, привітати з наступаючим Новим роком і з Різдвом Христовим, любові, достатку, радості в їхній сім'ї і всього-всього найкращого.
Свій європейський статус керівники та персонал пекарні «Оберхліб» підтверджуватимуть з дня у день. Перш за все, щоб виправдати довіру покупців.